Мене все те, що відбувається тут, по правді.
Скандали, поцілунки, яскраві побачення та церемонія троянд. Сьогодні про восьмий випуск «Холостяка».
Я не хочу просто більше там сидіти. Я втомилась.
Хто покинув шоу та заяви учасниць, почуєте уже за хвилину. А також сьогодні екс-дружина Тараса Цимбалюка Тіна виходить на зв'язок та коментує його участь у проєкті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А за якими критеріями ви обирали дівчат на проєкті?
Мене приваблюють жінки з якимось внутрішнім стержнем, щоб в них була якась своя самобутня енергія. Я дуже не люблю людей, які тривалий час, ну, приховують себе. Ну, типу, вони намагаються бути якимись, типу, фільтрованими, відбіленими, сковують якусь свою поведінку.
Минулої п'ятниці в ефір вийшов восьмий випуск романтичного реаліті «Холостяк». Темою тижня стали мови кохання. Учасниці дізнавались, як Тарас виражає свої почуття і відкривали йому свої способи прояву любові. Усі побачення цього разу відбувалися в Києві. Холостяк зміг приділити час кожній дівчині. Однак кільком учасницям усе ж довелось залишити проєкт. Крім того, випуск запам'ятався емоційним конфліктом, який довів одну з учасниць до сліз і справжньої істерики.
Наступний рівень — це дати. Я відчувала, що вона от-от підійде до Даші і її вдарить.
Минулого тижня Тарас Цимбалюк пропустив церемонію троянд через хворобу. Натомість до дівчат прийшов ведучий Григорій Решетник, який передав запрошення на групове побачення для Оксани Шанюк та Ольги Дзундзи. Проте виявилось, це було побачення на виліт. Разом із холостяком учасниці відвідали майстер-клас із румби. За словами Тараса, йому було комфортніше танцювати у парі з Оксаною, тоді як Ольга прагнула контролювати кожен рух, через що іноді виглядала напруженою. Після цього дівчата разом із холостяком виконали танець на сцені Національної філармонії, де пізніше провели романтичну вечерю. За результатами цього побачення жодна з дівчат не повернулась до будинку до інших учасниць. Тарас Цимбалюк відправив Ольгу та Оксану додому та пояснив це тим, що не відчув із ними потрібного конекту для розвитку стосунків і не хотів даремно витрачати їхній та свій час.
Ну, не було ніякої реакції.
Я жінка не ініціативна.
Бажаю тобі не заплутатись.
Нелегко було відпускати.
Пізніше холостяк провів час з Анастасією Половинкіною. Він показав їй свої улюблені куточки Києва. Вони відвідали парк Володимирська гірка, прогуляли Андріївським узвозом та вулицею Ярославів Вал. Пізніше пара завітала до книгарні, де спілкувалась та малювала разом. Протягом побачення вони записували свої думки в блокноті, а потім перенесли їх на мольберт. Тарасу дуже сподобався стан, у якому він перебував поруч із Анастасією. Він назвав це побачення легким і приємним. Анастасія ж зізналась, відчула перші ознаки закоханості, і на завершення зустрічі вони ніжно поцілувалися.
Я відчуваю, що він мені подобається.
Мене все те, що відбувається тут, по правді.
Ти мені закриваєш рот? Так, я тобі закриваю рот. Не до мене так будеш говорити. Поняла чи ні?
Після повернення з Карпат Надін Головчук разом з Іриною Пономаренко припинили спілкуватися з іншими учасницями. Дар'я Романець вирішила обговорити цю ситуацію при всіх, що переросло в сварку між нею та Надін. Дівчата обмінялися образами та ледь не дійшло до бійки. Надін назвала Дар'ю агресоркою і провокаторкою, тоді як Романець вважає, що Головчук не щира з Тарасом і не має місця на проєкті. Коли з'являється почуття, складніше ділити увагу чоловіка з іншими дівчатами. Я обрала дистанціюватись.
Я не хочу туди повертатися. Я втомилася, це постійна провокація, постійно.
Переходимо до третього побачення. Надін, Ірина та Ірина Пономаренко разом із Тарасом покатались на вейкбордах, а потім спільно готували вечерю у будинку. Цього дня кожна учасниця мала індивідуальне спілкування з холостяком. Перед вечерею Тарас поцілувався з Іриною Пономаренко та Надін. Для Ірини це стало першим поцілунком.
Та були. Ми стільки часу провели разом.
Індивідуальне побачення дісталося і Дар'ї Романець. Вони відвідали виноробню, де, за словами Тараса, дівчина проявила себе радісною та милою та розкрилась перед ним із нового боку. Дар'я довго мріяла про таке побачення.
Перший день, коли я бачу таку кількість задоволених Дашиних поглядів на все.
Після цього відбулася церемонія троянд, під час якої учасниці обмінялись подарунками, підготовленими завчасно одне для одного. Троянди від Тараса отримали Ірина Пономаренко, Надін, Анастасія та Дар'я. Цього тижня саме ці дівчата познайомлять холостяка зі своїми рідними. Додому ж повернулась Ірина Кулешина.
Окей, добре.
Я люблю тебе.
Добре.
Дівчина прокоментувала рішення Тараса у своєму інстаграм так. Моя історія на проєкті завершена, і я рада, що вона завершилась до знайомства з батьками, бо для мене познайомити чоловіка з батьками – це вагомий крок, це про серйозність, про відповідальність, про справжні наміри. На проєкті ви побачили одну грань мене. Кожен бачить рівно стільки, скільки йому дозволяють бачити, а я значно глибша. Я вдячна за цей досвід. Він навчив мене багатьох речей не лише про стосунки, а й про себе. І знаєте що? Час – найцінніший ресурс, і дуже важливо не витрачати його там, де немає відгуку в серці. Тому я ставлю крапку в цій главі і починаю свою нову, найкращу.
Це твоє рішення, і я тобі бажаю всього найкращого зустріти своє кохання.
Я тобі дякую.
Тим часом візажистка та колишня дружина Тараса Цимбалюка Тіна Антоненко коментує участь актора в романтичному проєкті «Холостяк». Відомо, шлюб пари тривав 11 місяців. Їхній союз завершився у 2022 році. Тож, за словами Тіни, вона спокійно ставиться до його нових проєктів. Ніяк, коли давно не асоціюєш себе з людиною і подбав, щоб у більшості не виникало асоціацій. Екс-дружина Цимбалюка каже, ніколи не захоплювалася шоу «Холостяк», тож і тепер, коли актор бере участь у проєкті, ходить на побачення та шукає нову обраницю, вона не має бажання стежити за цим. До речі, Тарас Цимбалюк має за плечима два шлюби. Його першою дружиною була Ангеліна, з якою він познайомився ще під час навчання у театральному університеті. За 2 роки після знайомства вони взяли шлюб, однак невдовзі усвідомили, зробили це занадто поспішно.
І просто зрозуміли, що ми поспішили конкретно. Неясно, на що ми одружились. Йшли в думці, що будувати сім'ю далі зарано, що ще потрібен якийсь досвід, мені в першу чергу, що я не готовий ще до цього всього.
Цимбалюк зізнався, тоді йому бракувало внутрішньої зрілості та впевненості. Водночас ті стосунки стали для нього цінним життєвим уроком. Після кількох відвертих розмов вони вирішили взяти паузу, а згодом так і не повернулися одне до одного.
Чи може з тобою дружина в майбутньому бути максимально щасливою?
Може, але їй буде непросто. У мене кончений характер, у мене дійсно непроста професія.
Угу.
У мене зараз, ну, таке амплуа, до мене без кінця у всіх картинах приплітають дівчат, якийсь інтим, мене галяють. І чесно, якби я був людиною з не цієї професії і постійно бачив, як хтось лапає мою дівчину, я, мабуть, би не був би в великому захваті від цього всього.
На знімальному майданчику кліпу Монатіка «Вічність» Тарас Цимбалюк познайомився з Тіною Антоненко. Їхні стосунки переросли у роман. Під час танців із зірками він зробив їй пропозицію, а у липні 2021 року пара одружилася. Другий шлюб тривав близько 11 місяців і завершився розлученням. Тарас зізнавався, вони намагались відповідати очікуванням одне одного замість того, щоб відкрито вирішувати проблеми, і під час війни це стало особливо помітно.
Розлучення.
Взагалі не хочу коментувати, з величезної поваги, любові до своєї тіночки. Тому, ну, мені здається, я не хочу просто зайвий раз тішити цих всіх диванних критиків, щоб вони пораділи. Ну, це все неприємно, це все важко. Просто повинен пройти час.
Через 4 місяці після розлучення Тарас знайомиться у соцмережах із дизайнеркою та реставраторкою Світланою Готочкіною. Спершу вони почали переписуватись, а вже за 3 дні вперше зателефонували одне одному. Розмова тривала 4 години. За місяць після цього відбулася їхня перша зустріч.
Але я особисто знаю, що моя жінка — це ну, просто якась. Да.
Self-made woman.
І вона мене капець як мотивує, і мені хочеться за нею йти, ставати, знаєш, і самому рости поруч з нею. Свята — це така, це енергія просто. От я за це її полюбив і помітив, власне. Ліма дуже дивно Якби зійшлись, от чесно, в той період, коли я не планував, ну це так завжди відбувається. Коли я реально не хотів стосунків, ну, яка от в моєму житті перша, яка готова постійно покращувати наші стосунки.
Чому так?
Це нам є за що боротися, розумієш, у нас виникли почуття, які у нас взаємні. І це дуже кльово.
Наприкінці 2024 року Тарас Цимбалюк повідомив про зміну у своєму житті. Фанати припустили, йдеться про розрив із його коханою. Так і сталося, утім жодних офіційних заяв чи коментарів від пари не було.
Так, друзі мої, привіт-привіт. По-перше, у нас такий закат. Краса. По-друге, відкрила я ваші запитання у віконце, котре ви мені писали. І знаєте, вирішила, що, мабуть, я <laughs> не буду на них відповідати. А знаєте чому? Тому що 99,9% запитань – це на одну лише тему. Все. Вас більше нічого не цікавить. А якщо вас, крім цього, нічого більше не цікавить, то мені також не дуже цікаво вам відповідати. Тому прошу понять і прийнять.
Тепер же Тарас Цимбалюк знову вирушає на пошуки кохання, цього разу в межах реаліті-шоу «Холостяк».
Мені завжди цікаво йти за жінкою, яка має якусь, типу, свою от кльову, неповторну енергію. В першу чергу. Ясно, що потім вже я звертаю увагу там на зовнішність і на все інше, але дівчата харизматичні завжди мене цікавили найбільше.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!